У сиву давнину в Лівії, тоді так називали Африку, царював Велетень. Йому напророчили, що прийде Персей, син Зевса, та викраде улюблений скарб велетня – золоті яблука. У цей час Персей, здійснивши свій черговий подвиг, прилетів на своїх крилатих сандалях у гості до царя велетня. Але цар, згадавши слова пророчиці, відмовив йому в гостині. Велетень удав, що не вірить у подвиги Персея, тому й почав виганяти його. Син Зевса дуже розгнівався. Він показав велетню голову Горгони. І той скам'янів від її погляду, перетворившись на купу каміння, які утворили гори. То що ж то за гори? Де вони знаходяться та як насправді вони утворилися? Про це та інше ти дізнаєшся з нашого відео. Десятки мільйонів років тому Африка входила до складу давнього материка Гондвана. Коли він розколовся, то відокремилася африканська літосферна плита. В основі сучасної Африки лежить її частина – африкано-аравійська платформа. Вона складається з нижньої частини, тобто фундаменту, та верхньої – осадового чохла. Фундамент утворюють давні тверді кристалічні породи магматичного і метаморфічного походження. Протягом довгого часу через роботу вітру та поверхневих вод на фундаменті сформувався потужний багатокілометровий осадовий чохол платформи. Через повільні вертикальні рухи фундамент платформи то підіймався, то опускався. У місцях підняття на деяких ділянках давні кристалічні породи фундаменту опинилися на поверхні та утворили щити. У місцях опускань накопичувались осадові відклади та утворились плити. За допомогою тектонічної карти та її легенди ти можеш знайти місця, де знаходяться щити, виступи на поверхню кристалічного фундаменту давніх докембрійських платформ. Також ти можеш побачити плити або осадові чохли давніх докембрійських платформ. Поглянь уважно на карту. Які тектонічні структури знаходяться в районі міста Дакар? У районі міста Дакар знаходяться чохли докембрійських платформ.
У кайнозойську еру на сході Африки утворилася зона розломів, яка продовжує розширюватися в протилежні сторони і досі. Її назвали Східноафриканським рифтом. Він тягнеться на 4000 кілометрів із Євразії через Червоне море та Ефіопське нагір'я, уздовж лінії Африканських озер до гирла річки Замбезі. Можливо, через сотні тисяч років утвориться новий континент або великий острів, а між ними – новий океан. У зоні рифту досить часто відбуваються землетруси та виверження вулканів. На півдні та на півночі Африки знаходяться області складчастості, тобто гори. На півдні материка гори виникли під час давнього герцинського горотворення, коли шари гірських порід зминалися, розривалися і вертикально переміщувалися. Тому Драконові та Капські гори мають плоскі вершини. На півночі Африки розташовуються Атлаські гори. Вони теж почали формуватися під час герцинського горотворення, але їхня північна частина утворилася значно пізніше, під час альпійського горотворення, та продовжується і зараз. Саме про утворення цих гір говорилося в легенді на початку відео, адже царя велетня звали Атласом, тому й гори на честь нього назвали Атласькими. Але ти тепер знаєш, як насправді вони утворилися. Тектонічна будова та рельєф тісно пов'язані між собою. Оскільки в основі материка лежить платформа, на поверхні переважають підвищені рівнини. Низовини розташовуються лише вздовж узбережжя морів та океанів. За абсолютними висотами Африку можна поділити на дві частини – низьку – до 1000 метрів на півночі і заході, та високу – понад 1000 метрів на сході і півдні. Більшу частину низької Африки займає пустеля Сахара. У місцях виходу щитів на поверхню утворилися нагір'я Ахагар, Тібесті, Дарфур заввишки близько 3000 метрів. На півночі розташовані гори Атлас з найвищою вершиною Тубкаль. Висота цієї гори сягає 4165 метрів. У високій частині Африки розташоване східноафриканське плоскогір'я заввишки від 2000 до 3000 метрів. На ньому знаходиться найвища вершина материка – вулкан Кіліманджаро. Його висота 5895 метрів. Назва Кіліманджаро у перекладі з мови місцевого населення означає «гора божества холоду» або «сяюча гора». Недалеко знаходиться і згаслий вулкан Кенія, який є другою за висотою горою Африки. Назва Кенія означає «біла гора».
На півночі від східноафриканського плоскогір'я розташоване Ефіопське нагір'я. Вулкан Камерун розташовується на заході Африки, в районі Гвінейської затоки. Це найактивніший вулкан з усіх на материку. На півдні Африки розташовуються невисокі та давні Капські гори. На південному сході розкинулися Драконові гори. Є багато версій щодо походження назви цих гір. Одна з них оповідає про присутність на їхній території справжнього дракона, якого бачили ще в 19 столітті. За іншою версією, вершини гір за формою схожі на спини драконів, тому їх так і назвали. В Африці розташовано багато родовищ корисних копалин. Їх дуже легко знайти за допомогою тектонічної карти. Поглянь на легенду та згадай, як вони позначаються. А тепер назви корисні копалини, які знаходяться на острові Мадагаскар. На острові Мадагаскар знаходяться родовища нікелевих, алюмінієвих та залізних руд. Африка багата на паливні, рудні та нерудні корисні копалини. Це зумовлено особливостями геологічної будови. Родовища паливних корисних копалин пов'язані з осадовими породами, які утворюються в прогинах платформ. До них відносять нафту, природний газ, кам'яне вугілля. Вони поширені в північній частині Африки та на узбережжі Гвінейської затоки. Родовища рудних корисних копалин пов'язані з кристалічним фундаментом платформи або з магматичними породами в зонах розломів. До них відносять залізні, мідні, уранові, олов'яні, алюмінієві та інші руди. Більша частина світового видобутку платини та золота припадає саме на Африку. Родовища рудних корисних копалин знаходяться в східній та південній частинах Африки та Атлаських горах. Нерудні корисні копалини мають різне походження. Вони поширені на всій території материка. До них відносять фосфорити, азбест, слюду, графіт та інші. У Західній та Південній Африці зосереджено майже 96% світових запасів алмазів. Запам'ятай, материк Африка розташований на давній африкано-аравійській платформі. Тому на поверхні материка переважають підвищені рівнини. За абсолютними висотами Африку умовно поділяють на дві частини – низьку – до 1000 метрів на півночі й заході, та високу – понад 1000 метрів на сході і півдні. Низька частина складається з осадових порід. Тут знаходяться родовища паливних корисних копалин. Висока частина материка Африки складається з магматичних порід, тому тут трапляються родовища рудних корисних копалин. Нерудні корисні копалини мають різне походження. Вони поширені на всій території материка.
Зверни увагу на основні форми рельєфу Африки: Східноафриканське плоскогір'я, гори, Атлас, Драконові, Капські, вулкан Кіліманджаро, Ефіопське нагір'я. У наступному відео ти дізнаєшся про те, яка сусідка висушила Африку. Не забудь про лайк та підписку.